Голова облдержадміністрації влаштував публічні дебати між претендентами на посаду начальника управління молоді та спорту Ростиславом Микитюком та Мирославом Карабіном. Основними аргументами Микитюка були його робота у міськвиконкомі, не забув згадати про свою участь у Євромайдані, адже фактично був голосом івано-франківських мітингів. Карабін більше скаржився на скупе фінансування обласного спорту, відзначив, що на Прикарпатті є чимало талановитих спортсменів, яким намагається допомогти, а під час Революції Гідності відправляв автобуси з активістами на Євромайдан. На дебати претенденти прийшли з групами підтримки. Критикувати та з'ясовувати стосунки почали одразу. Більше зауважень лунало в бік Мирослава Карабіна.
Коли молодіжній адміністрації виділяти гроші, да, є там гарні люди, але є ще багато громадських організацій, їх є 200 в області, які навіть не знають, хто ви такі, що ви провели. Коли ви кажете про плачевну ситуацію в вашому управлінні, у вас нема бігових доріжок, у вас нема спорткомплексу, а хто в цьому винен? Ви, як керівник, ви в цьому винні. Коли людина працювала ще за регіоналів і зараз їх тримати в тому самому місці, я думаю, це не актуально в нашій області, це смішно просто.
Людина не може працювати в державній сфері, де є бюджетні кошти. Просто у нього несамовита тяга до бюджетних коштів. Він взагалі не має права займати посади на державній структурі. Він, якщо там керує, грошей в бюджеті немає.
До Микитюка особливих зауважень не було. Прихильники Карабіна аргументували на його професійних якостях. Після години дебатів учасники зустрічі зрозуміли, їх просто звели на протистояння, адже останнє слово за головою ОДА.
Мені здається, що ми неправильно робимо тут ці збори. Знаєте чому? Ми зіштовхуємо дві половини молодих людей. Ми це не повинні робити.
Голова ОДА пояснив, дебати влаштував, бо на засідання координаційної ради громадськість чомусь Мирослава Карабіна не допускала.
Коли до мене приходить Мирослав Карабін і каже: "Андрій Володимирович, Координаційна рада не дає мені права навіть прийти, не хоче почути мої аргументи", ну, в мене є запитання, чому Координаційна рада розглядає тільки одного кандидата на посаду? Чому нема другого, третього, четвертого?
Підсумку начальником конфліктного управління став Ростислав Микитюк, а Карабіну запропонували бути його першим заступником. Останній з новим призначенням не погодився і демонстративно покинув залу засідань.